Професійність майстра не залежить від ціни його машинки. Три дні після татуювання або навіть день ми не можемо її ніяк видалити. Це питання є досить особисте і не дуже коректне. Моя колега е, робила татуювання для моєї мами.
Хочеш дізнатися більше про тату? Але боїшся поставити дурне запитання? Ми поставимо його професіоналу замість тебе, а вони розкажуть все як є. Ти дивишся десять дурних запитань.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про топ десять дивних питань до тату-майстрів. Питання є дивним, тому що ціна татуажу залежить від його розміру, від його складності виконання, від місця, на якому ми його робимо, також від того, в яких кольорах, тому що кольоровий татуаж завжди трошки дорожче. І також це залежить від складності, від стилю. Наприклад, це може бути або реалізм, або геометрія, або якийсь звичайний маленький контурний татуаж. Багато хто з клієнтів бажає зробити персональний проект. А персональний проект забирає багато часу, це розробка, це малювання може бути фріхендом, наприклад, на руці там, або розробка саме проекту через планшет, додавання тіней і все з нуля, тому це, звичайно ж, буде коштувати дорожче. Також ціна залежить від, індивідуально від майстрів, тому що ми маємо в своїх студіях і практикантів, які тільки починають працювати, і маємо вже сталих майстрів, які працюють давно, мають більше досвіду в даній сфері. Е, дуже дивне питання, бо колись були у нас такі клієнти, які просто робили в інших студіях, а потім приходили до нас і говорили, що він три дні тому зробив татуїровку, але вона йому вже не подобається і він хоче її видалити. Що мені робити, чи може перекрити або видалити? Звичайно, що три дні після татуювання або навіть день ми не можемо її ніяк видалити, і тим паче, якщо це робили не ми. Видалити її через три дні неможливо, бо вона не загоєна і це заборонено. Тому треба завжди думати, що робите, підходити до цього більш відповідально, шукати майстра, ескіз, робити спеціальний проект. Якщо ви хочете, щоб це тату було саме таке тільки одне у вас, і саме під вас, щоб воно через три-п'ять років, десять воно вам не перестало подобатись і ви не захотіли його усувати або перекривати, то треба просто більш відповідально відноситись до цього процесу. Теж буває, це значить, що людина до кінця не обдумала, і може в неї ще є якісь питання і більш цікаві думки стосовно стилю, в якому вона хоче робити. Вона просто ще не вирішила, який стиль більше їй до душі, хоче вона його саме робити чи ні. Так, може, спеціальний проект від нашого, наприклад, майстра йому дуже сподобався, але він є недопрацьований. Ще також залежить від того, до якого майстра ви йдете. Якщо ви обрали собі стиль, наприклад, Традиційних тату, а пішли до майстра-реаліста, то звичайно, що він вам не зробить е, ті татуажі в е, традиційному стилі. Бо то взагалі не його, він просто, скоріш за все, вам відмовиться, або якщо ви прийдете в нашу студію, то адмін вам підбере того майстра, який е, буде працювати саме в тому стилі, який би ви хотіли зробити на своєму тілі. Що людина творча, ми зараз живемо в двадцять першому столітті, це нормально, всі ходять в татухах, і це не залежить від віку. Дуже багато клієнтів і клієнток, які приходять там шістдесят плюс, сімдесят плюс, і вони роблять тату. Деякі навіть повністю жінки є забиті такими дуже гарними різними татуюваннями. Моя колега е, робила татуювання для моєї мами, то вона дуже задоволена і завжди говорить, що хочу ще, і тато, всі це все підтримують. Це дуже класно і це круто, бо зараз це дуже актуально і буде актуально завжди. Я вважаю, що це питання є досить особисте і не дуже коректне, бо не всі тату-майстри можуть розповісти цю інформацію чужій людині. Так само і про те, як відносяться, як минуле було питання, як відносяться батьки до того, що ти тату-майстер. Так, я розповіла, але хтось інший може не розповісти, бо в кожного є свої особисті кордони, і я вважаю це нормально. Це питання є некоректним, тому що воно ніяк не впливає на якість даної роботи, на якість того, як ми будемо виконувати робити цей татуаж на клієнту. Її ціна може бути різною від трьох тисяч гривень до п'ятнадцяти, до тисячі доларів, до двохсот тисяч доларів, тому що професійність майстра не залежить від ціни його машинки. По-перше, річ йде про вашу безпеку. Якщо ви не хочете заразитися якимись хворобами від вашого друга чи брата, то, звичайно, ми зробимо вам з двох різних картриджів. Кожного буде свій особистий, персональний, який буде відкриватися перед вами. Ви побачите цю всю стерильність. Також ми обмотуємо наші машинки, дезінфікуємо всі поверхності, все відкриваємо при вас. Ви можете це контролювати самі. Якщо ви тільки щось побачите, ви можете запитати майстра, чому так, і він вам відповість. Це не є проблемою, це не є закритою інформацією від вас, це все нормально. Але зробити однією голкою вам двом татуаж, брату і свату, наприклад, ми не можемо, бо ми думаємо про вас, про вашу безпеку, про ваше здоров'я. Якщо ви прийшли в якусь студію до якогось майстра, він вам каже, що та, ми зробимо вам однією голкою, так буде дешевше, економічніше і для мене, і для вас, то, я думаю, краще тікайте від нього. У випадку, коли клієнт е, узгодив ескіз, ми перевели йому трансфер на тілі. Він побачив, про-, проходив п'ять-десять хвилин з тим ескізом, трансфером точніше, поки він висихав на його тілі, все було узгоджено.
Ми почали робити татуювання, і в кінці він просто говорить, що йому не сподобалось, або це не те, що він хотів, не те, що ми обговорювали, чи можемо переробити. Це, звичайно, дуже прикро. Звісно, всяке буває, але якщо майстер може об'єктивно оцінити свою роботу, він бачить, що він зробив її дуже гарно, якісно, і ця робота варта того часу, тих грошей. Якщо він ще й сказав, що він не хоче за це платити, то я вважаю, що це можна назвати як шахрайство, тому що майстер витратив на це в цілий день, це шість, п'ять, сім годин, потім людина просто каже, що йому не подобається, хоча під час того, як робили той сеанс, як був той проведений той сеанс, було все ідеально, все класно. Тут в кінці говорить, що не подобається. Я думаю, це реально якась неповага або просто людина хоче е, скинути трохи з ціни цього татуювання, щоб зекономити. А якщо ви, наприклад, бажаєте виловити якусь класну знижку, там мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, мінус сорок відсотків, то ви можете просто слідкувати за нашими соціальними мережами, там є дуже багато різних пропозицій, в сторісах дуже багато знижок, то просто слідкуйте і реагуйте. Ми не можемо конкретно відповісти на це питання, тому що це залежить від вашого больового порогу, від місця, де ви робите, від ескізу, який ви робите, від кількості часу, кількості часу, скільки займає цей ескіз. Це може бути сесія там шість-сім годин, може бути тридцять хвилин. А від місця, тому що можна, наприклад, робити тату на ключиці, під ключицею, на ребрах. А там, де тонка шкіра, де ближче до кістки, то, звичайно, воно набагато больніше, ніж просто на м'язі. Тому це індивідуально, не потрібно боятися, тому що зазвичай практика показує, що цей е, страх і стрес перед сеансом залежить від вас. Взагалі до сеансу треба готуватися хоча б за три дні. Не можна пити кави три дні, алкоголю три дні, краще навіть не палити, тому що це все впливає на наш організм і на наш больовий поріг. А особливо дівчата, якщо ви маєте в, в період вашого е, сеансу, запису, маєте місячні, то краще його перекласти, перенести на декілька днів, бо під час місячних наша чуттєвість підвищується і це є дуже боляче. Тому краще перенести. На сьогодні завершуємо наш список, а ви залишайтеся в коментарях, ставте лайки, слідкуйте за нами в наших соціальних мережах. Також, звичайно ж, пишіть свої історії, які питання задавали вам, які задаєте ви майстрам. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.